Відомі українські письменники, автори багатьох книжок сучасних про Україну Віталій і Дмитро Капранови. Сьогодні для нас вони будуть презентувати книгу, я так розумію, останню вашу книгу, да?
Дай Боже, не останню, дай Боже.
Ні, я маю на сьогоднішній день останню книгу, так, на сьогоднішній день. Це «Майдан. Невідомі файли». Будь ласка, надаємо вам слово.
Ну вот, да. Да, доброго здоров'я, дякую. Будемо це сприймати як аванс, ми ще зараз відробимо аплодисменти. Власне кажучи, ми приїхали до вас за рекомендацією з Павлограда. Ми там виступали в бібліотеці, каже, а ви не були в Новомосковському? Каже, не були, сором вам і ганьба. Так що ми виправляємось. Виправляємось, ми вже є в Новомосковську. І приїхали до вас з книжкою, яка вийшла буквально от на тому тижні. От ми вчора були в Полтаві і зразу до вас. Тобто ви у нас одне із перших місць презентації цієї книжки. Ну, власне кажучи, Майдан таємні файли. Чому ми взялися за цю тему? Перш за все, тому що попри те, що Майдан був зовсім нещодавно і фактично ми з вами там всі були, так чи інакше, так? Але все одно він залишається, мабуть, найбільш таємною подією останніх років. Бо всі були, ніхто не знає, що там відбувалося, насправді. Так? Бо Майдан – це ж не тільки площа, це явище, яке включає події на площі, на сцені, за сценою, в будинку профспілок, на Банковій у Януковича, так? В Полтаві, в Одесі, у Львові, Новомосковську. Тобто це велетенське явище, ми там всі були, але ніхто не був у всіх точках одночасно. І тому ми вирішили, що воно потребує окремого дослідження, треба нам, як письменникам, взятися і спробувати дослідити, а власне кажучи, що відбувалося в головних точках, де ухвалювалися рішення, які насправді пружини рухали Майданом, чому ми з вами в один день робили купу всього, а потім 2 місяці чекали невідомо чого, да? Чому раптом відбувалися оці от нелогічні абсолютно події, як, наприклад, побиття студентів оцих 30 числа і так далі. Тобто, що за цим всім стояло?
Ну, ми коли замислили цю книжку, ми поставили собі питання, а чи нас потрібна зараз правда про Майдан? А раптом вона нас не задовольнить. Ну, от ми не хочемо писати неправду і не будемо писати неправду. А якщо ми раптом оприлюднимо правду, а раптом вона якась не така. І ми так поговорили і вирішили для себе, що, напевно, правда – це найкращі, все-таки, може і гіркі, але найкращі і ліки. І головне, що правда – це найдешевший і найефективніший чинник, яке дає самоорганізацію людей. Не під провідника, так? Не за кимось. А ми от тут вирішили зробити так. Напевно, правда – це найбільший каталізатор внутрішньосуспільних процесів самоорганізації, бо Майдан – це якраз був прояв цих процесів.
А як дослідити цю правду? Можна її досліджувати художньо. От у нас є книжка про помаранчеву революцію, щоденник моєї секретарки.
Є художній спосіб дослідження правди, але ми цього разу вирішили вдатися до способу журналістського. Ну, по-перше, ми і ще не стільки часу пройшло з революції, вона ще триває насправді, да, щоб вже можна було підводити якісь підсумки і це осмислювати. А по-друге, ми майже 2 роки працювали в телевізорі в програмі «Брат за брата», програмі журналістських розслідувань, і нам дуже сподобався цей жанр. Адже телевізійні журналістські розслідування, на відміну від газетних, базуються на свідченнях людей. Тобто ти приходиш з камерою до когось і кажеш, як діло було. Це цікаво спостерігати за цим, бо такі документи не завжди цікаво читати, не всім цікаво читати. А свідчення людей – це насправді найбільш такий цікавий жанр. Ми вирішили зробити от саме в такому телевізійному форматі, але на папері, через свідчення, дослідження оцього організму і цього явища, цього феномену, який ми називаємо Майданом. Тому це фактично таке от кіно, але на папері. Тут воно зроблено в форматі передачі, тобто у нас говорять герої, ми в основному базуємося на свідченнях, але воно не в телевізорі, а на папері.
Отже, коли ти обираєш свідків, то як їх обирати для того, щоб все вийшло? Ну, по-перше, це повинні бути важливі свідки. Вони повинні бачити щось таке або брати участь в чомусь такому, що нам з вами недоступно. Тобто важливі персони. Раз. І друге, вони ще повинні бути такими, щоб сказали правду. Бо, наприклад, якщо ми з вами зараз звернемося до пана Турчинова і скажемо: пане Турчинов, а розкажіть насправді, як було.
Як ви опинилися в кріслі президента?
Виконуючий обов'язки. Він розкаже? Ні. Ну, для нього вже це стосунки з громадськістю. У нього є піар-відділ, він їх вибудовує, це діюча політика, бо він на Майдані переміг. Він прийшов на Майдан рядовим депутатом, а вийшов керівником Верховної Ради і виконуючим обов'язки президента. І ми раптом вирішили, що є купа людей, які не перемогли на Майдані. Ну, наприклад, ми не перемогли на Майдані. Ми прийшли на Майдан письменниками, пішли письменниками.
Втратили там купу грошей, сил, здоров'я, як і всі, хто там брав участь.
Да, всі, хто щиро... І раптом вирішили, що не треба йти до переможців Майдану, а треба шукати людей, які чесно працювали, були в ключових точках, але в результаті не отримали ані крісла, ані посади, ані грошей, ані впливу.
Тоді вони можуть сказати правду. Але постає друге питання, а як перевірити, чи правду говорить наш герой, чи ні? Ну, от він сказав, а далі що? Тут ми вирішили піти хитро. По-перше, ми вирішили запитувати людей, які стоять по різні сторони процесів і одне одного, м'яко кажучи, не люблять. Ну, наприклад, ми розпитуємо Тягнибока, так, і розпитуємо Олега Рибачука, сірого кардинала Євромайдана, якого всі, який, м'яко кажучи, не любить Свободу, а Свобода, м'яко кажучи, не любить Олега Рибачука. Так?
Ми розпитуємо спільна справа Олександр Данилюк, який захоплював тоді міністерство і агропромислового комплексу. Все. У них свободою були сутички, м'яко кажучи, до стрілянини доходило. Ми запитуємо і тих, і тих. Для чого? Тому що якщо ми запитаємо тільки одну компанію, яка разом, чи одну партію, чи одну компанію, вони дадуть свою версію всі однаково. Так? А тут всі люди одне одного, ну, не сильно беруть до уваги точку зору, і тому ми з вами, як читачі, як автори, можемо порівняти і сказати, як було насправді. От Рибачук говорить так, а вони говорять так. От ми можемо зразу визначитися. Друге, що ми сказали, що ми будемо перевіряти інформацію, яку нам доносять наші свідки, за допомогою інтернету. Інтернет знає все, і ми завжди, якщо він щось згадує, можемо подивитися в архів. Ми закопалися в архів і принагідно дякуємо «Українській правді», у неї чудовий архів. Там є всі повідомлення за багато років. І ми заходимо в інтернет і дивимось, було, не було. Тому наша книжка, окрім розлогих інтерв'ю і коментарів, має повідомлення з тих часів. З датою, з усім, щоб кожен охочий мог сам особисто перевірити. Тобто кожна теза, кожне свідчення кожного нашого свідка підкріплюється або спростовується інформацією ЗМІ того часу.
І ще один критерій ми для себе вигадали. Ми вирішили, що перевірити співрозмовника на щирість можна за допомогою неприємних питань. Неприємних в лоб питань. Ну, наприклад, розмовляємо ми з Ярошем, правий сектор, так? Провідник. І говоримо: пане Дмитре, а як так сталося, що правий сектор кришував рейдерів? А хто такий Білий? А що це була за стрілянина? А що це були за вивіски «Правий сектор» на підпільних казино? Так? Тягнибок той самий каже: пане Олеже, а як же ж ви так тисли руку Януковичу? Ви ж такий принциповий націоналіст. Так? З кримськими татарами розмовляємо у нас співрозмовник із Меджліса Рустем Аблятів. Питаємо, а що ж кримські татари не захистили Крим? Чому здали? Чому жодного пострілу, жодної акції не було? І оце дуже цікаво, тому що в цих проявах, в цих відповідях проявляється, чи готова людина до щирої розмови, чи вона почне крутитися. І от тільки ті, хто відповідав на ці неприємні питання, на наш погляд, щиро і відверто, і не ховав, как би, правду, от, то ці заслуговують на роботу подальшу.
Крім іншого, ми вирішили не обмежуватися в своїх дослідженнях Києвом, адже насправді головні події, тобто доля Майдану вирішилася зовсім не в Києві. Ви, якщо згадати ті часи, ми підібрали інформаційні повідомлення, то спочатку були захоплені обласні держадміністрації, ну, Львів, Тернопіль, само собою, і в Полтаві, і в Чернігові, і в Черкасах. Так? А потім було 18 лютого. Потім почались бойові дії на Майдані. Тобто стрільба на Майдані почалась після того, як Янукович фактично втратив Практично всю Україну. І тому ми вирішили знайти головні критичні точки, де вирішувалася доля революції, поза межами Києва. Ми зупинилися на таких точках. По-перше, звісно, Крим. Це дуже цікаво, що там було насправді, як так сталося, що ми в результаті його окупували у нас. По-друге, Донецьк. Погодьтеся, що дуже цікаво, як так сталося, чому в Донецьку виникла оця так звана ДНР. Так? По-третє, Харків. Тут питання, чому там не виникло. Адже Харків від Донецька там з точки зору руського міра не сильно і відрізнявся. Так? По-четверте, Одеса. Вже де-де, а в Одесі повинна була бути Одеська Народна Республіка, ви, думаю, погодитесь всі. Так? Але її не було. Чому? Так? Ну і, відповідно, у нас хто ще там залишається? І ще одна точка, ми для себе її відкрили, і я думаю, що ви теж відкриєте. Називається вона Херсон. Херсон начебто ніде не звучав, але вся руська весна захлинулася на Херсоні, тому що Херсон – це затичка в горличку Крима. Не взяти Херсон, виходячи з Крима, неможливо. А Херсон єдиний із всіх південних регіонів, де навіть на секунду не було спущено українського прапора над облдержадміністрацією. Так? Навіть фігурально не було. В Херсоні люди, от як нам розповідали, зразу після перемоги революції почали відловлювати всіх на вулицях. Просто от звичайні городяни, пенсіонери, хапали за руки російських журналістів, викликала самооборону, тому що він говорить російською мовою з акцентом. Значить, не наш. Да? Там за будь-який триколор зразу хапали, тримали, поки прийде самооборона. Там до смішних фактів доходило, але тим не менше там дуже жорстко, самооборона там чергувала зі зброєю, там дуже жорстко зупинили руський мір. Це дуже цікаво, тому що насправді ми недооцінюємо таких речей, а отаку от важливу точку ми для себе відкрили.
Бо що там більшість українців у Херсонській області. Не порівняти з Лугандоном.
Це теж правда, це теж правда.
Ну, це теж якраз, знаєте, українці вони все-таки бувають різні. Так, от, але активних українців там дійсно виявилося більшість. Ну, почитайте, подивитесь, там дуже цікаво. Херсон нас просто здивував, і це наше, мало того, ми в Херсоні були в квітні, коли в Слов'янську сидів Гіркін, коли оголошували ці всі республіки, а в Херсоні уже за Херсоном на Перекопі копали, закопували танки, ми там на Перекопі теж були, вже стояли частини, тому що в тилу був Херсон абсолютно український. Розумієте, там ще самооборона сиділа в облдержадміністрації, ми були в Херсоні. Але ми ще вирішили не обмежуватись часом, тому що, на наш погляд, подивитися треба, як же ж цей Майдан виник і як все розрішилося. Тому період дослідження — це з весни 2013 по літо 2014, більше року. І наша задача була ще зрозуміти, як же ж виник Майдан, що до нього привело, чому такі масштаби і як це в вираженнях карткових, так, чим серце заспокоїло. Так? Тобто от уже в травні в кінці було зрозуміло розстановку після Майдану. Тому книга має 19 файлів. Кожен з файлів присвячений одній з проблем. Тобто це не хронологічно, бо хронологічно ми захлинулись би. Ми ж 2 місяці стояли, потім дуже коротко воювали, все сталося одночасно, потім знову 2 тижні і так далі. А тут саме по тих темах, про яких ми говоримо. І перша ж тема — це хто готував Майдан. Хто готував Майдан? Може, це ЦРУ готувало, може, литовські, польські інструктори, може, правий сектор. І у кожного ми ставили це питання: як ви готували Майдан і до чого це призвело?
Адже Майдан почався, звісно, 22 листопада, але до того була Врадіївка. До того в Миколаєві було повстання, коли вбили цю Оксану Макар, так? До того були Первомайську проблему, до того БТР в Києві ходив по Майдану Незалежності, коли була акція «Повстань Україна», пам'ятаєте?
Первомайськ.
Тобто, коли по вулицях...
І Титушка ім'я виникло якраз.
Да, це ж травень 13-го року, і Титушка прославив свій рід назавжди, але це було за півроку до революції. Так? Тобто вже були революційні процеси. Це ми все аналізуємо. Файл номер 1, отже, хто готував Майдан, другий файл і третій присвячені Майдану без політики, так званому Євромайдану. Взагалі сама ідея без політиків виглядає досить дивно сьогодні. Так? А тоді ми з вами всі говорили, що політики погані і взагалі діла не буде і так далі. Щиро це говорили. Цей феномен потребує окремого дослідження, тим більше, що там за цим Майданом стоять конкретні персони, тим, зокрема, і Олег Рибачук, з яким ми говорили про це. Ну і, звісно, файл номер 3 операція «Йолка», тобто побиття людей на Майдані. Ми знайшли коменданта Майдану, який на той момент був, який на собі все, значить, все це виніс, весь цей погром. Ну і, відповідно, намагаємось знайти таємні механізми, кому це було потрібно, тому що дія була абсолютно неадекватна. Погодьтеся, бити їх не треба було, але, тим не менше, це сталося.
Наступні два файли, четвертий і п'ятий, призначені двом плацдармам революції. Один стабільний, тобто це Майдан Незалежності, на який, пам'ятаєте, першого числа вийшла туча, яких, ну, говорить, мільйон, півмільйона, але туча людей вийшла і закріпилася там. А другий — це пересувний Майдан, автомайдан.
Це ж не дешева штучка, згодіться, да? Там не дешеві машини, які їли багато пального, і він такий мав масштаб, ну з ким порівняти, з Махном хіба можна, так? І нам Поярков, з яким ми брали інтерв'ю, назвав це діло, це, каже, революція з доставкою додому. Вони там сидять в своїх Конча-Заспах, в своїх Межигір'ях, ми тут бунтуємося в центрі Києва, а вони ж не їздять в центр Києва і начебто не чують. І тут приїжджають машини, два десятки, три десятки машин з прапорами, з гудками і привозять їм революцію прямо під паркан. Мітинг прямо під паркан. Як тоді Оксана Марченко сказала, вони заважають нам пити чай. От і починають заважати пити чай. Що може бути страшніше для можновладця, якщо йому заважають пити чай? Так?
Наступний файл присвячений питанню, хто насправді керував Майданом. Бо пам'ятаєте, коли Яценюк вийшов, сказав «куля в лоб, так куля в лоб, завтра виступаємо», і ніхто нікуди не виступив. А 19 січня ніхто нічого не говорив, вийшов Яценюк, сказав, у нас є от ви хочете лідера, у нас є лідер, це ви. Це народ. І народ встав і пішов на Грушевського. І там була заваруха 19-го, те, що називається вогнехреща. Тобто, насправді, питання, хто керував Майданом, достатньо складне, воно включає і поточне керування, і, звісно, гроші, які були на Майдані, бо там гроші – це окрема історія, ну хоча б треба платити за вивіз сміття, за біотуалет і таке інше. Це все дуже складний механізм. Ми намагалися поговорити з людьми, які мали безпосередній стосунок до практичного керування Майданом.
Да, і нас, як журналістів, цікавило, чи були коробки з-під ксерокса, так?
З грошима, так.
Чи в руках гроші носили, як це відбувалося, як рахували, як звітували. Ми знайшли свідків, які нам щиро розповіли все на цю тему. Наступний дуже цікавий момент. Була така ініціатива в форумі Євромайданів в січні, може ви пам'ятаєте, в Харкові в церкві був форум Євромайданів, який вперше з'явився оплот, вперше насильство, хлопці око вибили з охорони Майдану. Але цей форум роздратував владу не менше, ніж сцену. От ми брали участь в цьому форумі і пам'ятаємо, що до Гепи на нас насилали титушек і мінтів, і пакети, димові шашки, вибухи, все це ми там, і оплот, все це ми мали. А коли ми подивилися на Київ, то з Києва сцени нас кляли, що ми провокатори Банкової і що по команді форуму Євромайданів буде розбито Майдан в Києві.
Провокатори.
Тому що форум Євромайданів — це була спроба координувати регіональні майдани, створити координаційний центр, щоб по всій Україні було, а не тільки в Києві в центрі. Дуже цікаво, чому це роздратувало і тих, і тих.
Файл номер 8 присвячений дуже складному питанню, питанню стосунків з Європою. Адже і тоді ми вважали, що Європа нам поможе, і зараз ми всі вважаємо, що Європа нам поможе. Але коли ми говоримо з людьми, які брали участь в переговорі з Європою і Сполученими Штатами, виходить зовсім інша картина. Бо, виявляється, в стосунках з Європою було все як на футболі. Тобто, от студентів розогнали 1-0. То вони взагалі вважали Януковича легітимним президентом, а ви обрали собі людину з двома судимостями.
Ми при чому? Їжте. Тому розмова була така: він порушив, розігнали жорстоко 1-0. Потім була, ви навіть не згадаєте, дуже дивна акція під Святошинським судом, коли судили Дзіндзю, затисли Беркут і примусили зняти шолом. І виявляється, це дуже стурбувало Європу. І рахунок став 1-1. Ми не повірили, коли нам про це розповідали. Кажуть, що при чому тут? Вони кажуть, дуже просто. Наші свідки кажуть, дуже просто. Беркут представник влади. Народ примусив владу відступити. Що це таке? А якщо це у нас буде в Парижі, в Лондоні, так? Ви можете собі уявити? Вони були дуже незадоволені. Ми, звісно, полізли в інтернет. Все перевірили, зразу знайшли це повідомлення, що вони викликали наших лідерів тоді до себе, робили їм ай-яй-яй, так не можна. І рахунок став 1-1. Уявляєте собі? Після цього Європа сказала, ну, ребята, ви теж винуваті. І коли 16 січня прийняли ці закони по диктатурі, так, рахунок став 2-1. Але 19-го, коли почала з Грушевського, заява Європи була, що винні в цьому влада і правий сектор. Це фантастика. Ми, чесно кажучи, про це навіть ніколи не думали. Але от тут оце в файлі все це викладено людьми, які, власне кажучи, в цьому варилися і безпосередньо спілкувалися з європейцями.
І ще дуже цікавий, ну, ви могли спитати, а що може зробити Європа? Справа в тому, що наші свідки розповіли нам, що в 2004 році якраз Сполучені Штати з Європою і не допустили кровопролиття. Коли Кучма відключив телефони, а бійцям внутрішніх військ роздали автомати з бойовими патронами, вони знайшли спосіб донести до вух Кучми, і тут написано як, що йому буде, якщо почнеться стрільба. Вони просто розказали і рахунки, і майно, і діти, і все це намалювали, які будуть санкції, і тоді стрільби не було. А тут нікому жодних санкцій, жодних загроз із Януковичського кубла не було. Аж до 20 лютого.
Наступний файл присвячений і не може не бути присвячений правому сектору. Це унікальне явище, яке виникло на Майдані, яке звинуватило у всіх гріхах і в перемогах зразу. Ми поговорили, звісно, з Ярошем, ми поговорили з людьми, які організовували правий сектор, бо це не був Ярош, там були інші люди на цих зборах. І про всю цю правду вони нам розказали.
І ще дуже цікава штука, дві цікаві штуки, і дуже яскраві, всі про них чули. Захоплення адміністративних будівель, найяскравіше з яких КМДА, перша ластівка, так? І потім Мінатоменерго, Мінагрополітики і Мін'юст. Пам'ятаєте, Лукаш навіть без макіяжу прибіжала в халаті якомусь і загрожувала, що введуть військовий стан.
От. І навколо... А далі були захоплення обласних адміністрацій в регіонах, які вирішили долю Майдана. І нам стало цікаво, тому що навколо цих захоплень навіть була стрілянина, виселяли, Майдан здавав їх владі, потім брав назад. Що це була за історія? Ну і друга історія – це медики на Майдані. Ми теж чули про це багато, і навіть керівники медиків на Майдані, Мусій став міністром, Богомолець стала депутатом, і тому до них ми не пішли. А пішли до інших, хто нічого не отримав. І вони розказали дуже цікаві історії, ну, звичайно, про ці госпіталя, які виникали ні звідки, про цю апаратуру, яка привозилась на Майдан. Ми самі були, самі таскали, в тому числі і цю апаратуру. Але були ще такі нюанси, які нас щиро вразили. Тому що кілька місяців стояв Майдан, жодного харчового отруєння масштабного, жодної епідемії, нічого не було. Виявляється, на Майдані працювала санстанція. Виявляється, санітарні лікарі обходили намети, дивилися в очі, дивилися санітарний стан. Виявляється, вони взяли під контроль всі харчопункти і примушували викидати те, що зіпсувалося, перевіряли стан технологічний всього цього. Уявляєте собі, да? Який рівень організації? У нас тільки одне питання. Чому цю санслужбу не пересадить в міністерство, відповідний департамент, так? Щоб вони так само там ефективно організували. Але це вже питання не до наших героїв, а трошки інше.
Наступний файл присвячений дуже важливому питанню перемовинам з Януковичем. Так і називається «Кого і як почув Янукович». Бо перемовини це не були тільки зустрічі в його на Банковій. Це почалося круглі столи, почалися ще в грудні. Переговори тривали постійно в Верховній Раді між представниками банку і представниками опозиції. Ну і, само собою, розмови з Януковичем безпосередньо трьох лідерів. Тобто нам розказали про всі ці питання, і ми, відповідно, по інформаційних каналах перевірили, як це було, і, відповідно, цю інформацію ділимося з вами.
Ще два файли присвячені ненасильницькому Майдану і насильству на Майдані. Або біля Майдану. Ненасильницький Майдан, пам'ятаєте, автомайдан – це типова ненасильницька акція. Їдемо, агітуємо, так? Бойкот, пам'ятаєте, регіоналів, не заправляйся на цій заправці, не купуй в цій, абсолютно мирна акція. Демальянс лежав під прокуратурою, лежачий був пікет, не давали прокурорським пройти, не наступивши на людей. Тобто весь цей тиск треба обов'язково, це така імені Ганді тактика перемоги вона була, але була і друга частина, яка призвела до жертв. Більше сотні з нашої сторони, 13 міліціонерів загинуло, і ми собі поставили питання, а на Майдані зброя була?
Була.
Була, безумовно. А з чого стріляли? А скільки?
Багато. Ми самі чули, як рвалися бойові гранати в центрі. Ну, хто їх кидав, ми не знаємо. Але що це були бойові гранати, ми чули, бо потім на війні теж почули і могли порівняти. Питаннячко. Нам навіть ми знайшли в пресі шикарне повідомлення. Сьогодні міжнародним спостерігачам показали, що на Майдані нема зброї. Ну, показати, що немає, я ж теж можу сказати, у мене зброї немає, бачите? І ви скажете, у мене в задній кишені пістолет. Тобто нас страшенно зацікавив цей факт, а також як розкручувалось насильство. Це безпредельний Майдан почав палити ментів коктейлями? Чи щось було до того? І так далі. Тобто вся ця хронологія насильства, вся зброя – це об'єкт нашого дослідження. Знов таки, особливо важливі свідки. Ну, знов таки, той самий Ярош, який розповідав, як він ходив на переговори до Януковича. І говорить, я на Банкову зайшов з зброєю, з пістолетом, і здав її своєму охоронцю тільки на порозі кабінету Януковича. Ну, само по собі дуже цікаво, так?
Своєму охоронцю.
Своєму охоронцю, там, не їхньому. А ми кажемо, Дмитра, а зброя у тебе легальна була? Він каже, звісно, нелегальна. Ми кажемо, а писати про це можна? От? Він каже, слухай, на мені зараз стільки зброї, там 15 мінометів, протитанкова зброя і так далі. Навіть БТР на мені, пиши, що хочете.
Пиши, що хочеш.
Той пістолет мені репутацію не зіпсує. От це те, що стосується зброї на Майдані.
А наступне питання подій в Верховній Раді, бо Майдан відбувався на Майдані, в Верховній Раді теж точилася боротьба. Що нас спонукало дослідити це питання? Пам'ятаєте, 16 січня більшість проголосувала руками за закони про диктатуру, так? А 21 чи якогось там 22 лютого та сама більшість проголосувала за відставку Януковича. Так буває? Так не буває. Друге питання. Верховна Рада відкрила своє засідання 20 лютого, коли ще стріляли. Верховна Рада знаходилась, точніше, кубла всіх титушек і беркутів, всіх знаходилась біля Верховної Ради. Як в Верховну Раду потрапили опозиційні депутати через усе це? Хто ввімкнув світло, хто ввімкнув систему Рада? Бо не можна ж просто... Верховна Рада – це не приміщення, це ціла система, працюють люди, і хтось вивів на роботу, так? І якось це було легітимізовано. Оці механізми ми спробували дослідити і, відповідно, наші свідки нам про це розповідали.
Ну, далі три файли. Крим, окремий файл дослідження, що ж сталося, чому його так здали, і як був Майдан в Криму, і як кримські татари, там дуже важливі свідки з кримських татар у нас є, і ті, хто був в Криму в початок цих подій. Донбас, окремий файл. Ну і успішний Харків, Херсон і Одеса в одному файлі, щоб зрозуміти, як же ж так там перемогли, а в Донецьку ні.
Ну і останній 19-й файл присвячений дослідженню простого питання, хто переміг на Майдані?
Бо якось так виходить, що ми як би з вами тут, а вони там где-то там. Да? Тим більше, згадаємо, домовленість була яка? Кличко президент, Яценюк прем'єр, Тягнибок голова Верховної Ради. Була така домовленість? Озвучена? Була. І? А чому? Як так сталося? Да? На якому етапі раптом з'явився Турчинов? Звідки взявся Порошенко? І так далі. Чому всі домовленості було порушено? Ну, ці всі механізми, тобто переговори і формування уряду після цього, так? Все це нам розказали люди, які брали в цьому безпосередню участь.
Ну і передостанній. Передостанній це вже не файл, не таємний файл, точніше. Це ми так його назвали, що він не файл, тому що ми, коли брали інтерв'ю, у нас 19 героїв, не один свідок на одну подію, але так співпало, що 19 героїв, 19 файлів. До речі, дуже цікаві є речі, нам вдалося методом журналістського розслідування знайти людину, яка 1 грудня вкрала той знаменитий бульдозер. Жовтий бульдозер. От хто взяв ключі, його шукали Пшонка, його шукав Захарченко, і знайшли ми в результаті. І